Друзі, усім доброго дня! З вами компанія AUTOFOCUS. В нас нове надходження. Hyundai Sonata 2014 року випуску, 160 тисяч кілометрів пробігу з 2.4 гібридним двигуном, з ось такою вже наразі зимовою гумою гарною на легкосплавних дисках 16-го радіусу. В даному автомобілі присутня камера заднього огляду. У нас багажне відділення доволі таки є велике, містке. В даному автомобілі є безключовий доступ. В нас є такі гарні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркалами. У нас є механічне регулювання сидінь. Сидіння в нас тканеві, взимку не буде так прохолодно. Ну і на літо якраз гарно, не буде так гаряче, як би це було зі шкіри. У нас є регулювання ESP, відкриття багажного відділення, також відкриття <coughs> паливного люка. Автомобіль в нас заводиться дуже легко, приємно, гарно. Немає абсолютно ніяких помилок, нарікань на гібридну також установку. В нас кермо мультимедійне. Можна спілкуватись з рідними, близькими, друзями. У нас також є ось така гарна мультимедіа, сенсорний монітор, функція Start-Stop. Можемо увімкнути камеру заднього огляду. Також в автомобілі присутні підігріви сидінь, підстаканники, AUX, USB, 12 ватні. Є також у нас прикурювачі. Салон великий, що попереду, що також задній ряд сидінь. В нас чималенький, просторий, гарний. У нас є ось такий гарний підлокітник з підстаканниками. Стеля у нас світлого кольору. Немає ні плям, ні подряпин, ніяких нарікань. Все в дуже-дуже гарному стані. Даний автомобіль, друзі, ви можете купити готівковим, безготівковим розрахунком, навіть криптовалютою, в кредит або в лізинг. Все залежить виключно від ваших бажань та ваших можливостей. Даний автомобіль знаходиться за адресою Гната Хоткевича, 22Б. Компанія «AUTOFOCUS» чекає на вас. Приїжджайте, зробимо тест-драйв, будемо разом насолоджуватись даним автомобілем. Запрошуємо, чекаємо на вас. Всім гарного дня. До зустрічі!